Ой, у вишневому садку, там соловейко щебетав, додому я просилася, а він мене все не пускав, додому я просилася, а він мене все не пускав. Коханий мій, я вся твоя, дивись, яка зійшла зоря, проснеться матінка моя, буде питать, де була я, проснеться матінка моя, буде питать, де була я. А ти їй дай такий отвіт, яка чудова майська ніч. Весна йде, красу несе, а тій красі радіє все. Весна йде, красу несе. І від... Чекай.
І красі.
І красі радіє все.
Доню моя.
Доню моя, ти де була? Чому розплетена коса, а на очах бринить сльоза? Чому розплетена коса, а на очах бринить сльоза? Чому розплетена коса, а на очах бринить сльоза? М- мамо моя, ти де була?
Не в, ж- не в тому річ, де я гуляв.
Ну, це так співала Ліля.
Мамо моя, ти вже стара, тоді співай.
Мамо моя, ти вже стара, а я весела й молода.
Я жити
Я, я жити хочу, я люблю. Маму, не лай доньку свою, я жити хочу, я люблю. Маму, не лай доньку свою.